Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на капсули Linex Forte 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
По скільки зараз яйця коштують?
По скільки яйця було? По 40 гривень, 40 гривень. Яйця подешевшали.
Розпитуємо про ціни на продукти, просто бачимо, ви так з лоточком яєць розкажете.
Жена покупает, я не знаю цен.
Бачу, що ваш чоловік там з лотком яєць стоїть, так?
Так.
Скільки купили і по чому?
По 50 гривен, десяток.
Привіт, я Марина Калина. Сьогодні зробимо огляд яєць. Найдешевші яйця коштують 18,90. Також я бачу на гривню дорожче. Є 23,90, є зі знижкою 38,90 і найдорожчі 45,90.
Вітання з Житомира, я Іванка Сивак, і сьогодні я вам покажу ціни на курячі яйця на ринку та в супермаркеті.
Продавчиня каже, що ціни залежать від категорії, розміру та постачальників. Так, за десяток яєць на ринку вам доведеться віддати від 28 гривень до 53. На сусідньому ж прилавку від 30 до 42 гривень. В супермаркеті найнижча ціна на десяток яєць – 24 гривні. Проте можна також купити за 30, 36, 50, 56 та навіть 75 гривень.
Усім привіт і доброго ранку! Мене звати Аня. Я сьогодні з таким красивим великоднім кошиком. А це означає, що в нас стартував передвеликодній тиждень, і ми будемо його наповнювати основними продуктами. Сьогодні у нас яйця. Тож розпочнемо з найменших. Яйця перепелині за ось такий лоточок просять 50 гривень. А от яйце фабричне тут коштує 28 гривень за десяток. На місцевому ринку яйце куряче домашнє коштує 60 гривень за десяток. У деяких місцевих крамничках, в залежності від сорту, можна знайти яйця і за 22 гривні за десяток, так і за 37 гривень. І якщо вам хочеться взагалі чогось незвичного, ось, будь ласка, яйце страусине, ціна такого 500 гривень за штучку.